Коли 200, тоді важко. Коли вже приїжджаєш, а спасти не можна. В часом яру ми стояли, дзвонять хлопці по рації, що відірвало ногу комусь. Ну і бігом же ж туди приїжджаємо. От, а хлопці в бліндаж заховалися. Я ж бачу, ця нога, кажу, а де він? Та там наверху. А чого ви, кажу, я не сього? А там боєприпаси можуть зорватися. Ну, тоді я туди вискочив, бачу, він вже без ніг, без нічого, ну вже білий, як стіна, вже там нічого не спасеш. А другого то шукав 2 години, отакий кусочок знайшов всього. Але відправили, ДНК зійшлося, все, і поховали. А так був би, став би, рахував би, що він безвісти пропав. За ці 3 роки вже всього було. <laughs> І летиш вже на цій машині, щоб побистріше, побистріше, вже не дивишся, бо там машини буває, що і колеса можуть вилитися, ну, там ямки ж такі, це ж дороги, а тут вже летиш прямо, щоб вже машина, Бог з нею, поламається, поладимо. От, головне доставити бойця і спасти.